Вітаю, народи! Ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупт, і сьогодні продовжимо розмову про Стар Рейл. У коментарях під відео з порадами щодо збірок персонажів накопичилось чимало питань та прохань. Тож цього разу поговоримо про ігрові механіки, які також можуть вам допомогти у розумінні того, кому які стати збирати. Та перш ніж ми почнемо, одразу попереджаю, що формул я вам показувати не буду, бо ті, кому дуже цікаво, знайдуть їх на Вікіпедії, а решті вони не потрібні. Почнемо з ефект резу та хіт-рейту. Отже, в різних ефектів є різний шанс накладення. Він буває фіксований, на який не впливає ані хітрейт, ані ефект рез цілі. Наприклад, пасивка Данхенга або конус Хантера з Батл Пасу, та базовий шанс, на який вони впливають. Здебільшого ми зустрічаємо саме базовий шанс. В супротивників, як і в нас, також буває ефект рез. В дрібних супротивників 0%, в еліток від 20 до 30%, в босів 40%. Якщо це персонаж, головна задача якого гарантовано повісити свої ефекти, наприклад, Пела, то їй варто збирати стільки хітрейту, щоб вона гарантовано це могла зробити і на босі. І для цього їй треба набрати 66% хітрейту, з урахуванням її пасивки, звісно, що призведе до гарантованого накладення дебафу з її ульти, базовий шанс якої 100% на будь-якого супротивника. Однак це не все. Часто на неї одягають конус Луки, що має на піднесеннях від 60 до 100% базового шансу накладення. І якщо ваш конус нижчого піднесення, вам доведеться збирати більше хітрейту. Наприклад, щоб гарантовано повісити цей дебаф з базовим шансом 60%, вам доведеться зібрати 176% хітрейту, що, я б сказав, неможливо і нераціонально. Тому у випадку, якщо ваш конус меншого піднесення, сфокусуйтеся на 66%, а далі вже скільки буде. На нас ефект рез працює так само. Якщо зібрати його 100%, то шансу отримати негативний ефект у вас не буде зовсім. Зараз в деяких персонажів почали з'являтися потужні бафи цього параметру, тож досягти 100% ефект резу цілком реально. Однак це краще розглядати як приємний бонус, а не як щось важливе. Тепер щити супротивників. Кожен супротивник має три контрстихії, які здатні знімати цей щит. Міцність щита залежить від типу супротивника. Кількість знятого щита залежить від типу нашої атаки. Також зараз почали з'являтися персонажі, здатні пробивати щит незалежно від стихії. Це Ахерон та Сюей. І не забуваємо про вовчицю, яка здатна додати до супротивника додатковий елемент на основі елементів команди, Та ботхіл, який буде здатен додавати свій елемент до обраної цілі. Коли щит ламається, елемент, котрий спричинив останній удар по щиту, викликає брейк демедж, відтерміновує хід супротивника та накладає ефект в залежності від стихії. Сила цієї механіки залежить від кількості брейк ефекту персонажа та типу елементу. Також на цей демедж впливають дебафи, накладені на ціль, наприклад, Fire Kiss Гвен, різноманітні ігнорування захисту цілі, наприклад, як в сеті для дотерів, і, звісно, зниження резистів у будь-який спосіб. І так як ми вже зачепили ці модифікатори демеджу, пройдімося ними окремо. Збільшення отриманої шкоди. Це дебаф, який вішається на супротивника та збільшує усю отриману шкоду, включно з брейком і дотами. Однак в ульти авантюрина, наприклад, дебаф, що збільшує отриману шкоду крит демеджу. Тобто він працює лише на крити. Однак цікаво, що він працює на додатковий демедж від ульти Робін, хоч Робін і не може збільшити свій власний крит демедж. Також, якщо цілі зняти щит, демедж по ній зросте на 10%. Цей ефект також вважається додатковою отриманою шкодою. Далі резисти. В кожного супротивника базові резисти 20%. На цей відсоток і буде зменшено наш демедж. Однак до тих елементів, до яких в них вразливість, резист складатиме 0%. Та є виключення. В деяких супротивників є пасивка, що збільшує окремі резисти на 20%. Наприклад, в цієї елітки спротив до електро 40%. І навіть якщо вовчиця додасть йому вразливість до електро, це прибере лише базовий спротив, тобто 20%, а пасивка в елітки на решту 20% залишиться. Зниження та ігнорування резистів зараз не дуже розповсюджене. Є вовчиця, Мей та Ахерон, та ще кілька персонажів, які отримують подібні властивості на ейдолонах. Окрім резистів, в усіх є параметр захисту – Defense. Ефект зниження або ігнорування захисту єдиний у грі, що стає сильнішим з кожним новим ефектом, і тому брати Пелу та вовчицю в одну команду досить вигідно, та сумарне зрізання дефу не повинно перевищувати 100%, бо усе, що ви наберете зверху, вже не працюватиме, бо ви вже зріжете весь деф цілі. Далі адванс механіка. Це переміщення персонажа чи супротивника в черзі ходів. Як я вже казав, в залежності від швидкості усі стають в чергу та ходять. Однак, модифікуючи швидкість у бою, ви прискорюєте хід, наприклад, ультою Асти. Або ж ви можете напряму піднімати в черзі. Це називається Advance Forward. Це може бути 20, 25, 50%, загалом значення може бути різним. Однак сенс один і той самий. Саме на таке значення буде прискорений хід цілі.
Якщо казати про ефективність, то чим швидша ціль, тим менша ефективність цієї механіки. Однак там є свої нюанси і краще розглядати кожного персонажа з цією механікою окремо. Так само, як піднімати в черзі, можна і опускати. Наприклад, оці ненависні мною дрібні монстри своїми ударами опускають у черзі. І також є Вельт, який відтерміновує хід супротивників своєю ультою. Є дуже цікава стратегія гри цим персонажем. Можливо, я якось зніму по ній відео. Ну що ж, ідемо далі. Варто сказати кілька слів про Damage Over Time. Доти в цій грі до появи Кафки були досить слабкою та марною механікою, бо вони спричиняли damage лише коли супротивник виконує хід, і були досить слабкими. Однак з'явився персонаж, здатний активувати доти своїми атаками. З тих пір дот команди стали досить сильними. А зараз з'явилася ще й лебедиця, яка вирішила основну проблему Кафки – це битва з групами супротивників. На damage від дотів впливає усе, крім критових параметрів, тож високої ефективності досягти значно простіше, ніж в решти персонажів. І останнє, про що я хотів би вам розповісти, це тривалість бафів. Бафи діляться на дві групи: ті, що висять на бафері, і ті, що висять на цілі. Наприклад, навичка Робін висить на самій Робін, тому зникне вона лише після трьох її ходів. А от навичка Тінь-Юнь висить на цілі, тому вона зникне після трьох ходів цілі. Як це можна використати? Наприклад, першому виду баферів інколи пропонують не збирати швидкість, наприклад, Лочі чи Фу, щоб їхній баф тривав для решти довше. І навпаки, з таким бафером, як Тінь-Юнь, найкраще працюватиме Клара, бо ходитиме дуже рідко, а весь її damage спричинятиметься поза її ходом. Самій Тінь-Юнь в цьому випадку найкраще збирати якнайбільше швидкості, щоб вона могла згенерувати більше скілпоінтів. На цьому ця маленька лекція закінчена, якщо я, звісно, ні про що не забув. Сподіваюся, це допоможе вам краще розуміти гру і отримувати більше задоволення від неї в майбутньому. Дякую вам усім за підтримку, а у мене на сьогодні усе. З вами був Крупт, та до нових зустрічей!